Ба! Рома, коли вийде кліп, став лайк. Тум-тум Захар. Перший мінус. Прикрийся, бро. Прикрийся також. О, назад, назад! Ти що? Хп, low H P. Ай! Мінус перший, мінус другий, падаєш. У мене лазери з очей. Я, я в едіті everyday. Галіл, флешка і закляття люте. А добра кідобра! Ей, виходь давай, Василь! Є! Що за легенда, бро? Еу, брада! Лисий, як ці настрій? Це я попався? Да, який в тебе нік? Є, зараз буде knife, раунд. Вони пишуть А. Давай іди сюди! Ти моя курочка! Останній, останній жовток. Ба! Пікайте, будь ласка, КТ, до речі, хто в моїй команді? Бомбардіро Крокоділо, Балеріно Капучино, Блондікс і Верка Сердючка. Що за... А-а-а! Що за топова команда? Неймовірна.
I go away.
Засуджую. Ой, мене глючить люто, ви що? Яке go B, вони А. Хороша flash, подобається. Nice. Рома, коли вийде кліп, скоро виходить. Я думаю, на цьому тижні. У мене лазери з очей, я в едіті everyday. Deagle візьму, deagle. Бам, bro, let's go. Хоп, хоп. Першого зняв. Хоп. Я сейвлю. Нормально засейвив, став плюс, став лайк. А добра кідобра, бро. Взяти перерву? Ні, еф два, я спішу, ви що, пацани, які перерви? Рома факти не робить перерв. <laughs> Тіпи в тільті. Sorry, sorry.
Та-та-та, не
Ху. Nice. Nice.
Чап, чап, не кидай, шу, мінус щел, smoke, flash, пу, пушу, б.
Стефан!
Чап, чап, не дай, взяв клатч, дав хед, дав ейс, хп.
No!
Я котер, попав, ти, ти.
Нагнули бота на easy. Воу, дві хаєшки влітає, за що? Тум-тум Захар. <laughs> One shot. Щитами спалився. Знімаю курточку, вона мене бісить. О, дякую! Що за легенда?
Перший мінус. Прикрийся, bro. Прикрийся також. А. Апс. Давай, давай, пана, пана, лупашик. Бам, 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 бам. Тум, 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 цеху. Як помаранчевого злили, прийом. Easy clutch. W в чат кожен. Я не... One short, one short. Давайте камбек почнемо. Один тут. Завтра теж буде ефір. Ефір кожного дня, крім по... Так, я тут. Де plant, алло, прийом? One jungle. Дякую за підписки. Пау! Deagle. А нашу нам на першому раунді Deagle? П двісті п'ятдесят, погнали. О, назад, назад! Ти що? <laughs> Так, reload. Лякає тут мене, невідомо чому. Хелпую mid, хелпую mid, let it go. О, low H P, low H P. Nice! Мінус перший, мінус другий, падаєш. Рома факти тут. У мене лазери з очей. Я, я в едіті everyday. Хто має яку мрію, в чаті напишіть. Про що я мріяв? А... Є. Що це таке? One under, apps, apps, pushing with the A K. Apps, apps. Давайте, погнали, хавайте. Under може на шифті йде. А, ось ти і спалився. А хто топнув? А хто топнув? Я ж не один почув. А, запишіть, запишіть. Е, <laughs> що за ро? Я тут, я на базі. Так, погнали паласи. Жовтий гусак. Хороший тебе нік, позитивний, хайповий. Так, команда, що робимо? Кажіть, тільки чесно. Ягня, ти готовий? Гусак готовий, жаба, Тор. Полетіли. Команда мрії. Камбек починається. Оп! Plant.
Nice, мінус. Ситуація два в три. Ягня лишається в апартах. дванадцять чотири рахунок дає ванда першому. Вилітає на балкон зі своїм тіпочком, ніби вони в мастер-шефі. Йому дають чорний пояс по карате, він буде лупашити своїми пальчиками, і вони зносять раунд. Let's go, bro! один нуль. Ми, якщо що, обнулили рахунок, так що один нуль. Галіл, флешка і закляття люте. Адабра кідабра! Let's go! Скільки раунд ішов? п'ять секунд? Повний bubblegum. Kitchen чисто, нема нікого. Давай, давай, полежи трохи, травичку понюхай, на якій корови ходять. Хаєшка тобі. Let's go! Flash, go. Low H P mid, blue. Nice! Опа, приліг. Як так? Е? Ей, виходь давай, Василь! Nice. Фу, камбек. Показую топовий smoke на сіті. Якщо ви любите грати на міражі. Є! Ми програємо, ситуація три в чотири. Інопланетянини забирають першого. АВП і калаш лишається два в чотири, maybe safe. Rotate to B. Тіп стоїть до упора, лупашить на апленті. Інший бере калаш, а не авік. Забирають надію нашу. І таке враження, це поразка. Таке враження, нас нагнули. Сіті, один паласи і ще один ticket. Box, maybe go B. Най! Будь ласка, камбекни. Габала. Скільки забрали? Скільки? Ви що, гоните? У мене вісімсот дев'яносто три ело.